Відключення світла, відключення тепла, відсутність води. Зараз повітряна тривога почалася. А я йду на п'ятничний базар в сусіднє село. Ой, зі мною базарна сумка, моя класична. На вулиці мінус 20. Я не знаю, чи буде хтось, чи не буде. Але я йду. Я собі така топ-топ, топ-топ, іду. Можливо, навіть нікого не буде. Може бути. Але зараз 8 година, буде видно. Буде видно. Отак, п'ятниця, січень 2026 рік. Базар є. Ми на базарі. <laughs> Невеличкий, звісно, дуже маленький, але є. О, молочечка. Так. Так, ну це ми потім сюди зайдемо. Бо перше, що ми будемо брати, це бігти за яйцями. Бо яйця розбирають першими. Домашні, домашні, звісно ж, якщо вони ще є. Так, ну що, я скупилася зовсім-зовсім трошечки. Купила тільки креветочок. Коротше, щось там з рибою пов'язане, бо майже нікого немає. Фруктів, звісно ж, немає. Купила там масло сливочне, творожок, колбаски отаке купила. І що я вам можу сказати, той, хто сьогодні приїхав, той сьогодні і заробив грошей, бо не побоявся таких морозів. Бо людей на базарі, як завжди, багато, а продукції майже немає. І багато моїх фермерів, які приїжджають, їх зараз не було. Отак от, все. Зараз прийду в кафешечку, куплю собі кави, і я вам покажу, що я купила. Отак от. З печкою. Я бачила зараз такі класні печки, вони такі невеличкі, такі компактні, з якоюсь там трубою йдуть, і ти туди закидуєш дровішки, і воно там прям, прям так класно топить. І уявляєш? Так, ну що я можу сказати? Я вже приїхала з базара. На вулиці мінус 20, а десь вже може мінус 17-18. Я якось недооцінила мороз. Якось собі вділа тоненькі, звичайні хлопкові носочки. І все. Я в таких от сапожках. І я зараз думаю, а чого я не вдягнула теплі носки, да? Бо ж все-таки <laughs> я 3 години на вулиці вже тусуюся. Але вже нічого, трошки ніжки померзли. Зараз прийду додому, відразу в'язані носочки, які мама зв'язала. І все, буде супер. Отак от. Прийду додому, покажу, що я купила. Купила зовсім на базарі небагато всього. Я б сказала, по мінімуму, бо не приїхали, не приїхали. Звісно, не приїхали люди. Ну, нічого.